Можливо, дві-три основні, якщо систематизувати основні їхні претензії або скарги, порушення, от основне, можливо, такі категорії великі.
Основне, основне це корупція.
Основне – це корупція, да?
Корупція – це найбільше вимагання, вимагання грошей, це вимагання грошей за проходження медоглядів, за лікування, за направлення на лікування, бо ти ж покидаєш військову частину, за відпустки, просто щомісячні, як то кажуть, в загальну касу виплати, причому вони сягають від п'яти тисяч гривень до сімдесяти, до ста тисяч.
Що, що це за корупція? Це вимоги платежів якихось, да? Угу. В загальну касу, да? Угу.
Є частини, де повністю бойові забирають.
Mm.
От, і ніхто з цим нічого не робить. Є там, де злочинні накази, бо якщо ти щось не виконуєш, ну добре, ми тебе відправимо в наступний бій, ти звідти не повернешся. От такого дуже багато.
Mm.
Це от щодо корупції, також питання переводів. Ми всі анонсували, як класно зараз от через Армія Плюс можна перевестися куди хочеш. Я скажу так, не можна перевестися, і це дуже маленька вірогідність, що тебе переведуть, бо якщо твій перевод не погоджує твій командир безпосередній або рід військ, то ти заручник.